Друзі, всіх вітаю на каналі. Зараз в Україні йде масове полювання Ес Бе У на всіх публічних людей, які розповідають про порушення закону, корупцію та злочини влади Зеленського Єрмака і порушення прав українців з боку Те Це Ка. Ес Бе У в першу чергу намагається закрити відомі ютуб-канали, а також прикрити юристів, адвокатів, які займаються правовою допомогою українцям. В минулих відео розказав, що на днях Ес Бе У заарештувала керівника видання «Медіакор» та керівника юридичної компанії Олександра Шавлюка та кинуло його у СІЗО. Блогери дають вісім років колонії за його розповіді про порушення прав українців. Також був вчинений тиск на відомого адвоката Сергія Гулу, який має шістсот сорок тисяч підписників на Ютубі і розповідав про порушення закону та захист прав українців. Його змусили видалити всі відео за останні три роки з його критикою та юридичними коментарями. До цього був заарештований правозахисник Остап Стахів, який допомагав українцям захистити свої права. У цьому відео я розповім про справу блогера та юриста Сергія Крижанівського. У вересні дві тисячі двадцять третього року Крижанівський був заарештований Ес Бе У за звинуваченням в тому, що нібито він хотів захопити владу. Захоплення влади полягало в тому, що Крижанівський закликав Зеленського добровільно залишити свою посаду і що українці будуть виходити на акції протесту. Це є конституційне право українців, і за аналогією тоді ж потрібно закрити всіх учасників Євромайдану у дві тисячі тринадцятому році. У зв'язку з військовими подіями в Україні не було прийнято жодного закону, який встановлює кримінальну відповідальність за бажання людини критикувати владу чи висловлювати свій протест, як на вулиці, так і в інтернеті. Українська правда, яка працює на офіс Єрмака, написала пропагандистську статтю, що Крижанівський намагався дискредитувати вище військово-політичне керівництво України і що він працював на країну ворога. В Україні заборонена цензура і будь-яких контактів Крижанівського з Російською Федерацією встановлено не було. Що насправді сталося? Крижанівський системно публікував відео про корупцію та злочини голови О Пе Андрія Єрмака та подавав юридичні скарги в Ес Бе У щодо його дій та судився з ними у суді щодо нерозгляду цих скарг.
Величезна практика ще з дев'яносто восьмого року. І мені приходилося визволяти багатьох наших патріотів. І я пригадую справу Руслана Антоника і Самостійна Україна, які були тоді, боролися з комуняками. Знаєте, я розказую вам це все детально для того, щоб суспільство знало, що судова система виконує вказівки кого?
Андрія Єрмака.
Єрмак побачив це відео і наказав ес бе у сфабрикувати кримінальну справу та схопити блогера, щоб він припинив свою публічну та юридичну діяльність. Крижанівський припинив публікувати відео після арешту, але через два місяці він почав знову розміщувати відео на Ютубі, але він почав нахвалювати правоохоронні органи України та, зачитуючи з листка текст перед камерою, почав розповідати, що необхідно призначити Андрія Єрмака прем'єр-міністром України.
Багато новин тільки від Служби безпеки України, від інших правоохоронних органів, що діє якраз мережа агентурна Кремля, яка розповсюджує дезінформацію. Я вітаю такі дії наших правоохоронних органів. Зазначити, що Андрій Єрмак у Сполучених Штатів Америки провів зустріч з членами Конгресу, зустрічався, до речі, з держсекретарем Держдепу Блінкеним. Ну і кожна така зустріч – це чергове підтвердження стратегічного партнерства між Україною та США. Вважаю, що повинна бути вертикаль. Якщо Єрмак їде на такі зустрічі, то треба призначити його, наприклад, міністром закордонних справ або прем'єр-міністром. Або
Написаний СБУшниками текст про призначення Єрмака прем'єр-міністром України вказує на те, що це було особисте прохання Єрмака, щоб Крижанівський це зачитав на камеру і тим самим принизився після його критики Єрмака на своєму ютуб-каналі. СБУшники посадили Крижанівського на підвал і намагалися створити образ, що Крижанівський це записує від себе, що це його, дійсно його думки. Коли я це побачив, я записав сюжет про те, що Крижанівського катують і змушують записати ці брехливі ролики. Після цього запис роликів припинився, але Крижанівський записав нове відео, де на прохання ес бе у сказав, що Шапошніков бреше і що нібито з ним все добре.
Сенітницю про мене пишуть, говорять, такі як Олешко, як Шапошніков з Америки, самі втікли з України і починають всяку небилицю розказувати.
І ось нещодавно Крижанівський знову виходить в ефір, але на його ютуб-каналі зникли всі відео за останні роки з критикою Єрмака, з критикою Зеленського, української влади, про корупцію, повністю вичищений канал. Так само, як зробили з адвокатом Сергієм Гулою. Крижанівський записав відео, що він отримав в суді умовний строк. Він почав розповідати, що він весь цей час помилявся, що він вибачається, він не хотів нікого образити, все, що він казав, це видумка.
Глядачам і критикам, і прихильникам своєї творчості я скажу, Я, Сергій Крижанівський, усвідомлюю, що мої дії та висловлювання на цьому каналі спричинили, як і раніше, які раніше дозволяв собі на містили інформацію неперевіреного характеру. І деякі матеріали були провокативними, не відповідали стандартам е, чесної журналістики, і я щиро хочу вибачитись за це.
Це була умова С Б У, щоб він принизився, сказав, що він все, що він казав, це брехня, і видалив всю критику про Єрмака зі свого ютуб-каналу. За це він отримав умовний строк, а не поїхав у колонію. Також Крижанівський повідомив, що він тяжко хворіє. Про це не написала «Українська правда», яка працює в інтересах Єрмака, С Б У просто кинула вброс, але не розповідає, що ж трапилось далі. «Українська правда» – це не журналісти, це пропагандисти Офісу президента. Вони займаються інформаційним кілерством, вони не доводять українцям, що відбувається. Вони лише просувають пропагандистські тези С Б У, О П Єрмака, щоб дискредитувати людей, які критикують владу. С Б У поставила умову Крижанівському: або ти видаляєш всі свої відео з каналу та записуєш принизливе звернення, що він помиляє, або будеш гнити в тюрмі та загинеш від своєї хвороби. Крижанівський злякався, звісно, і зробив так, як йому сказали СБУшники, ен ка ве дисти. Який висновок можемо зробити з цієї справи? За словами Зе Єрмака, Україна нібито рухається в Є С і НАТО, і НАТО і Є С повинні прийняти Україну. Країну, де публічно спецслужби фабрикують кримінальні справи, викрадають відомих людей та взагалі українців, просто людей, і катують їх, шантажують, змушуючи видалити всю свою критику з інтернету, відмовитись від своїх політичних переконань та записувати відео, щоб це сподобалося Зе і Єрмаку. Це чистий сталінізм. Те, як робило ен ка ве ес в часи Сталіна, коли розстрілювали, заарештовували, кидали в гулаг дисидентів, українців за те, що вони виступали проти радянської влади. Українська держава під керівництвом Єрмака перетворилася на антилюдяну структуру, корумповану, бандитську, де встановлюється диктаторський режим і спецслужби займаються тим, що викрадають, фабрикують кримінальні справи, катують українців, змушуючи їх підкорятися та висловлювати лише ту позицію, яка буде подобатися офіційній владі. Якщо ви знаходитесь за кордоном в умовній безпеці, не мовчіть, кажіть це вголос та розповсюджуйте відео блогерів, журналістів, репортерів, які розповідають про порушення прав українців та злочини режиму Зе Єрмака.